На цьому тижні в Україні внаслідок активізації циклонічної діяльності в районі Скандинавського півострова та Норвезького моря спостерігатиметься інтенсивне перенесення повітряних мас атлантичного походження. За словами метеоролога Ігоря Кібальчича, при даній формі циркуляції в нашій країні очікується відлига до значень температури вище 0 градусів та невеликі опади переважно у вигляді дощу. Вітер переважатиме західної чверті, часом із посиленням до 15-20 метрів в секунду. Сніговий покрив суттєво зменшиться. Місцями, окрім північних областей та Карпатського регіону, зійде повністю. У понеділок, 18 грудня, на більшій частині території країни пройдуть опади переважно у вигляді мокрого снігу та дощу. На дорогах, окрім південної половини, місцями ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі -1 плюс 4, а вдень від плюс 2 до плюс 8 градусів. У Карпатах вночі -1 мінус 6, а вдень від мінус 2 до плюс 3. На Одещині вдень місцями до плюс 11 градусів. У вівторок, 19 грудня, у більшості областей, крім західного регіону, пройде невеликий дощ та мряка. Подекуди можливі тумани. Вітер західний, південно-західний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 6, а вдень плюс 3 плюс 8 градусів. На Одещині знову ж таки до плюс 11. У Карпатах протягом доби від 0 до мінус 5 градусів. У середу 20 грудня переважно буде без опадів. Лише вночі у північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, а вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів. У Криму та Одеській області очікується до плюс 11. У Карпатах впродовж доби від 0 до мінус 5 градусів. У четвер 21 грудня вночі без істотних опадів. Вранці та вдень у західних, центральних та східних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Подекуди будуть тумани. Вітер південний із переходом на західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, а вдень плюс 3 плюс 8 градусів. У Криму повітря прогріється до плюс 11. У п'ятницю 22 грудня вночі у західній частині, а вдень також у північних та центральних областях пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, а на дорогах очікується ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Вдень місцями пориви від 15 до 20. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, а вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів. У Карпатах в п'ятницю очікується сильний сніг, хуртовина і температура від мінус 1 до мінус 6 градусів. У суботу, 23 грудня, в Україні, окрім південних областей, пройде невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західний 7-12 метрів в секунду. Місцями сильніші пориви від 15 до 20. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень від плюс 4 до плюс 9. На півдні повітря прогріється до плюс 11 градусів. У неділю 24 грудня у північних та західних областях пройде дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Місцями пориви від 17 до 22. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень від плюс 5 до плюс 10. У Криму та на Одещині повітря прогріється до плюс 12 градусів. За даними синоптика Наталки Діденко, до Різдва в Україні очікується тепла та похмура погода з опадами. Тепла погода в Україні буде і буде, аж до святвечора та Різдва. Не скажу, що із сонцем, бо опадів вистачатиме, розказала вона. Також, за її даними, на початку тижня в Україні очікується дуже різноманітна погода. Синоптик прогнозує вітер, дощі, ожеледицю, мокрий сніг, сонячні прояснення та весну посеред зими. Понеділок в Україні буде з повним метеорологічним кошиком, каже вона. Вона пояснила, що дощі в більшості областей зумовить атмосферний фронт. Опади очікуються переважно невеликі, максимум помірні. На сході ймовірний мокрий сніг. Лише вранці на заході обійдеться без опадів, а сонячні прояснення очікуються на Закарпатті. Західний вітер буде, за словами Наталки Діденко, рвучким. На заході та півночі України до штормових поривів від 15 до 20 метрів в секунду. Залишки льоду та старого снігу робитимуть підніжку і ногам, і колесам, місцями ожеледиця, обережно, попередила вона. Вночі та вдень очікується 0 плюс 5. На Закарпатті, у Чернівецькій області та на Одещині плюс 4, плюс 9. У східних областях та на північному сході від 1 морозу до 2 тепла. У Києві 18 грудня очікується дощ, мряка, сильний західний вітер та висока температура повітря від плюс 2 до плюс 5 градусів. Поточний тиждень, за словами Наталки Діденко, буде з відлигою, теплим та вогким. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.